На Херсонщині армійці посилюють бойове злагодження підрозділів. У батальйону тактичних навчаннях взяла участь і механізована бригада. Підрозділ входить до складу оперативного командування. Схід обща тематика бойового підрозділів підрозділу батальйону, щоб підрозділи могли взаємодіюся між собою в бою. Управління підрозділами командирами всіх ланок від командира батальйону до командира відділення зводу, щоб вони могли в бою. Слишить своїх командирів і управлять своїми підрозділами професіонально. Особовий склад тримає оборону на визначених рубежах. Диверсійно-розвідувальна група умовного противника веде розвідку боєм. Аби зупинити ворога, долучаються танкові зенітні та мінометні підрозділи. Ми допомагаємо піхоті. У нас перше, головне, головне це піхота. А ми всі аси, і танки, всі працюють на неї. Ми виконуємо свою задачу, свою функцію. Крім цього, піхотинці тренуються вести спостереження за противником, знищувати повітряні цілі, відбивати атаки та контратакувати. Відрізнялися тим, що в нашу сторону нічого тільки не летіло, а так все так само, як в реальності. Тобто просто в нас ще ніхто не стріляв тут. Під прикриттям вогню та димової завіси евакуюють важкопоранених із переднього краю на бронемашині, а військові медики надають невідкладну допомогу. Ми працюємо по алгоритмам. Перший алгоритм це стоїть кровотечення, затампонувати рану, належати бандаж. Далі вводимо геть, стабілізуємо больного. Більшість армійців мають досвід участі в АТО, тож з усіма завданнями впорались. Командири діями підлегли, задоволені. Кожен тиждень у нас проводяться такого роду навчання, і наприкінці тижня, це можливо середина тижня, створюються ротні тактичні групи без. Определеного складу вони отримують бойове завдання і з різними підрозділами виконують дані навчання. В таких навчаннях підрозділи бригади братимуть участь і надалі. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, час че.